Мої вітання вам, шановні телеглядачі. Рада знову зустрітися з вами і запросити всіх в світ прекрасного. В перших числах березня нашу знімальну групу запросили до одного з позашкільних закладів Новгород-Сіверського – дитячої музичної школи. Справа в тому, що завжди на початку весни, на початку березня в районі проходить перший етап конкурсу виконавської майстерності «Юні таланти», метою якого є підтримка творчо обдарованих дітей Сіверщини. Тож і цього разу ми з задоволенням стали гостями справжнього свята музики і з величезною насолодою слухали музичні твори у виконанні вихованців дитячої музичної школи.
На скалі білесенькі коло річки ростуть, як мальовані, три смерічки, три смерічки молоденькі, три смерічки зелененькі, і стрункі, і рівнесенькі, три смерічки. Гей, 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 і стрункі, і рівнесенькі, як смерічки. Їх садили подруги три Марічки, поєднали вірно так дві смерічки, поєднали, мов дівчата, свої віти рученята, і стрункі, і рівнесенькі, як Марічки. Гей, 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 три струнки рівнесенькі, як Марічки, як Марічки, як Марічки, Марічки.
Творчі діти – це майбутнє культурно-мистецького життя Сіверщини і України загалом, впевнені педагоги музичної школи. Самі ж вихованці постійно доводять це талановитим виконанням музичних творів.
Ночью, ясно летней ночью, спать уходит солнце, тают облака, и звуки в синем небе, в вечном синем небе, сколько там земли. Звездная река, звездная река, путь далекий свой, позови меня с собою. Звездная река, звездная река, звездная река.
Для мене участь в цьому конкурсі вже звична справа, бо я е, вже шостий раз, ну, граю на е, першому турі цього конкурсу. Е, мені дуже подобається музика, ну, а взагалі е, мій улюблений композитор – це е, Антоніо Вівальді. Я його граю на домрі. Е, я дуже люблю свою, ну, музику і хочу піти по ній, ну, далі. Звісно, коли я перший раз грала на конкурсі, я дуже хвилювалася. А зараз для мене це звична справа. Для мене головне, ну, музика, показати її, відчути, щоб всі, всім вона сподобалася.
А ось для Миколи Чертка участь в конкурсі – перше його випробування, яке хлопець подолав гідно.
Мені подобається займатися музикою. Я Приймав участь в конкурсі. Перший раз я хвилювався. Спочатку було важко навчитися грати м, ці- м, мінует. Е, Там е, я, ду- я затримувався, і мені е, було важко е, робити, щоб було швидше. Але потім все вийшло.
Другий рік поспіль серед переможців районного етапу конкурсу талановита юна піаністка Алла Маслюк.
Я вже учениця третього класу по фортепіано і другий раз приймаю участь в цьому конкурсі. Я вибрала е, дві п'єси: це е, Легран е, «Буду чекати на тебе» і е, Сасько «Регтайм». Саме найбільше мен- е, мені сподобалося «Буду чекати тебе», тому що воно ліричне і все ліричне мені подобається. А найулюбленіший мій композитор – це Шуберт. Я його завжди слухаю.
Хоч я й не брала участі в конкурсі, але я була ведуча. Е, Мені сподобалась Алла Маслюк. Вона гарно, га- вона гарно грала, і я вважаю, що вона е, поїде на обласний конкурс.
Підтримка творчо обдарованих дітей, створення умов для їхнього творчого та духовного розвитку є одним з наших завдань, каже директор музичної школи Людмила Бунак.
Діти, які навчаються в нашій школі, не тільки познають ази музичної грамоти, але і старанно викладачі розвивають у них такі творчі здібності музичні, артистичні. Обов'язково кожен рік ми всіх дітей найкращих виставляємо. І відзначити хочу таких і маленьких. В цьому році у нас і перший клас виступали дітки, показали свій майстер-клас, і дітки третього класу. Фортепіанний відділ був представлений трьома учнями: Черток Миколою, Маслюк Аллою і нашим Богданчиком Ферубком. Кожен рік виставляє Юрій Олександрович своїх учнів духового відділу, або класу, можна сказати. Ісаєва Аліна, Воробйов Олексій. Це такі наші зірочки, які завойовують перші місця на обласних конкурсах і привозять обов'язково якісь призи. І треба відзначити, що ці діти грають уже професійно. Це п'ятий клас Ісаєва Аліна, флейта, саксофон Воробйов Олексій, восьмий клас. Це програма вже настільки високого класу, що вони мають, ну, ми, вся комісія сиділа, так ми отримали таке задоволення, коли діти грали. Хочу Відзначити таких дітей класу вокала нашого викладача Фетисенка Євгенії Миколаївни. В цьому році вона показала сольний спів дівчинку Харкову Дарину, дуже здібна дівчинка, вміє подати голос, але ще трошечки зажата. Мабуть, треба працювати, працювати над цим, як триматися на сцені. Але вже те, що вона вміє якісь рухи робити, вміє володіти своїм голосом, дає підставу нам далі працювати над цією дитиною. Ансамбль «Зірочка» вокальний представив викладач. І були помарочки, були недоліки. Но, от як відзначила вся комісія, працювати над дівчатами трьохголосся вони представили. Це не так легко. Треба займатися. Дуже добре виступила Міненко Тетяна, яка вже четвертий рік не тільки виступає на нашому першому турі конкурсу, але й ну, на обласному конкурсі в місті Чернігові завойовує і друге, і було у неї і третє місце. Дуже вдячна і гітаристці Людмилі Михайлівні Рахмановій. Ця дівчинка Міненко Тетяна у нас і на домрі кращі результати має. На гітарі вона перший клас займається. Мабуть, дитині цій, <laughs> ну, як від Бога, талант є, що вона і на одному, і на другому інструменті показала гарні результати. Кравцов Віктор, це дитинка, другий рік у нас займається, талановитий хлопчик, викладачі вміють працювати, вміють виховувати дітей, готувати їх до конкурсів. Знаєте, коли приходить оце маленьке таке, воно ще не сидить, воно ще не слухняне, воно ще щось таке. І коли виростає оця та дитина, яка на конкурсі виступає, да, і привозить тобі призи, то таке бажання жити і творити. У кожного викладача очі горять, тому що є бажання у дитини, у викладача разом працювати.